Доброго ранку! Нарешті цей вівторок, нарешті 30 травня. І ми вітаємо вас у нашій студії «Світанку» на 33 каналі.
Саме цей вівторок особливий вівторок, тому що кожен наш день він особливий. Ну і сьогоднішній ранок, знову ж таки, не виключення. Сьогодні будемо говорити про цікаві, смачні, містичні, гороскопічні, але нема такого слова, але все ж таки ми будемо про це говорити. Адже гороскопи – це невід'ємна частина наших ранків, але це буде трішечки згодом. Давайте починати і доходити аж до кінця.
І розпочнемо ми із дня «Полий квіти». Неважливо, вівторок сьогодні, середа, четвер чи п'ятниця, можливо, вихідні. Не забувайте ніколи поливати свої квіти. Я, до речі, тільки що згадала, що я <laughs> на вихідних не полила свої лимончики, які я вирощую з кісточок. Я тільки що зрозуміла, що я цього не зробила. От бачите, для цього є світанок на 33-му каналі. Коли є такі дні, ми вам нагадуємо щось зробити. І, власне, сьогодні не забудьте полити свої квіти, чи то квіти, чи то вазон, неважливо. Просто не забудьте їх полити, адже вони, як ніхто, потребують вашого догляду, вашої турботи. І, звісно, хто, як не ви, допоможе їм жити в благополуччі, так скажемо.
Я скажу навіть більше, я думаю, кожен з нас бачив, що кожен вазончик, кожна квіточка, вона потребує нашої турботи і вже доведено, з яким ти настроєм до неї підходиш, так вона і квітне, так вона і росте, тому поливайте, дбайте, адже ви робите їхнє життя прекрасним, зволожуючи їх, оприскуючи їхнє листячко і дійсно дбаючи про них. А ми переходимо далі. Сьогодні відзначають День степу в Україні. Ось вони, прекрасні степи з тим, що можна і дійсно зрівняти Україну. Тому що ця краса – це дійсно те, що може не те, що нас заставити, а те, що просто ось це всередині, так? Ти заходиш, дивишся і релаксуєш. І не треба нічого, не треба психологи, не треба якісь розвантаження, ти можеш просто прийти, подивитися і відчути себе легким. Правильно? Хочеться вас закликати дивитися на прекрасне, хочеться вас закликати фільмувати це, тому що ми багато в інтернеті бачили відео, наскільки це прекрасно. Так спробуйте створити це власними руками і дійсно надихатися такою красою, дійсно тою красою, яку дарує нам Україна.
Справді, у нас дуже багато чого красивого, і степи – це не виключення.
Вони в нас настільки заворожуючі, настільки красиві, що їх точно потрібно відвідати. Ну і знову ж таки більше про них дізнатися. Це ми вам і пропонуємо зробити у наступному сюжеті. Дізнатися більше про українські степи, знову ж таки закохатися у них. Якщо ви не були там, не бачили їх хоча б проїздом, знаєте, через вікно автомобіля, то обов'язково, обов'язково побачите на власні очі.
Український степ. Його широчині немає ні кінця, ні краю. Це безмежна рівнина, вкрита густою ковилою, на якій блищить ранкова роса. Вітерець підхоплює і жене хвилі гіркого й терпкого аромату полину. Небо блакитне і чисте. Споконвіку степ був годувальником. Люди жили з рибальства, полювання та бджільництва. Річки пінилися від риби. У степу випасали худобу. Пізніше розорали землю і почали вирощувати пшеницю і сонячник. Для українців степ став символом вільнолюбства. У низинах Дніпра виникли перші козацькі січі, які відігравали неоціненну роль у становленні нашої державності. Степова зона лежить у південній частині України і займає 39% її території. На півночі межує з лісостеповою зоною, на півдні простягається до узбережжя Чорного і Азовського морів і передгір'я Кримських гір. Охоплює більшу північну частину Кримського півострова. Клімат зони степу помірний континентальний. Порівняно з лісостеповою зоною для степів характерні більші річні амплітуди температури повітря, менша кількість опадів і недостатнє зволоження. Тут за низької вологості повітря часто бувають суховії, посухи, пилові та чорні бурі, які завдають шкоди сільському господарству. Степова зона лежить на півдні від осі Воєйкова, що впливає на характер атмосферної циркуляції. Як і на всій території України, у степах переважає західне перенесення вологих морських повітряних мас з Атлантичного океану. Проте у формуванні клімату велику роль також відіграють вітри східного і північно-східного напрямків, які приносять сухі континентальні помірні повітряні маси. Улітку південні вітри несуть континентальні тропічні повітряні маси. Через вісь Воєйкова атлантичні циклони не завжди досягають степової зони, що є причиною меншої, ніж у лісостепу, кількості опадів. Середні температури січня зменшуються на схід від мінус 1 до мінус 9 градусів за Цельсієм, а липня збільшується в тому самому напрямку від плюс 20 до плюс 23. Найсухіше місце в Україні – Тендрівська коса, де середньорічна кількість опадів становить 291 мм, як у пустелі, а абсолютний мінімум – 100 мм. 60-70% опадів випадає в теплу пору року. Сніговий покрив нестійкий, утворюється з грудня до кінця лютого. Безморозний період триває 160-220 днів. Кліматичні умови степового узбережжя Чорного і Азовського морів зробили їх популярними місцями відпочинку і туризму, зосередженням санаторно-курортних установ. Найбільше природне багатство степової зони – її ґрунтові ресурси, серед яких переважають чорноземи. Саме завдяки їхній високій родючості степ є основним сільськогосподарським районом, де вирощують пшеницю, кукурудзу, просо, соняшник, кавуни.
Через кліматичні особливості умови для землеробства складні. Для одержання стійких врожаїв потрібне зрошення земель. Щоб запобігти вітровій ерозії, уздовж полів створюють захисні лісосмуги. Ґрунти сформувалися на лесових відкладах. Залежно від рівня зволоження та характеру рослинності у степовій зоні утворилися різні зональні типи і підтипи ґрунтів. Рослинність степової зони відрізняється від лісостепу відсутністю лісів на вододілах. Лісом і чагарниками на півночі степової зони бувають вкриті лише байраки. Переважає дуб, до якого домішується клен, липа, ясен, глід, шипшина, мигдаль, степова вишня. Лісистість степової зони становить 3%. Характерними представниками степової фауни є дрібні гризуни – ховрахи, хом'яки, миші, полівки, тушканчики. Зрідка зустрічається великий гризун-байбак. На гризунів полюють хижі звірі – тхір, лисиця, вовк. Із птахів – степовий орел, боривітер малий і великий, лунь. Інколи можна побачити дрохву. У полі живуть перепілки, жайворонки, журавлі. На узбережжі морів мешкають баклани, чаплі, пелікани, лебеді, шипуни, мартини. Із плазунів відомі степова гадюка, жовточеревий полоз, ящірки. Природні комплекси степів докорінно змінені людиною. Незаймані степи залишилися тільки у заповідниках. У межах зони створено три біосферні заповідники – Асканія Нова, Чорноморський, Дунайський. На території степової зони існують також природні заповідники.
Всесвітній день боротьби проти астми та алергії сьогодні. Бачите, ці дні такі об'єднані, тому що, по суті, вони і є об'єднані. Алергія зараз це взагалі найперша річ в такі, от, знаєте, в таку пору травень особливо. Ми всі знаємо, що в людей, в яких алергія на цвітіння і не тільки, розпочинається просто кошмарний період в їхньому житті. І, власне, в астматиків це так само викликає певні подразнення, і тому я кажу, що все це об'єднано. Головне, друзі, знати, що з цим робити, якщо вам не можна взагалі допускати якийсь алерген, не допускати цього. Якщо просто ви не знаєте про свої алергени, але бачите за собою якісь певні реакції, нетипові, якісь ненормальні, обов'язково звертайтеся до лікарів. Про це ми вас завжди просимо.
Ми будемо сьогодні переходити до наступної теми. Сьогодні День жіночої емансипації. Дуже важлива в сьогоденні дійсно тема і дуже, дуже класно, що її розпочинаю саме я, адже ну хто як не я буде експертом в даній сфері. Ну, давайте, якщо серйозно, то жінки борються за свої права вже довгий час. І дійсно, саме цей день, він один з, тому що ми прекрасно розуміємо, що це не єдиний день. Але знову ж таки відзначається з тим, щоб жінка розуміла, що вона не в клітці, вона не обмежена в своїх правах, вона рівна. І наразі дуже шкода, що саме такі дні потребується, щоб це зрозуміти. Але я не знаю, мені здається, що це в кожної має бути всередині. Вона просто має розуміти, що вона особлива, що вона жінка, що вона людина, і вона має такі ж самі права, як кожна людина на планеті Земля. А отже, давайте відзначати цей день правильно, давайте дійсно давати зрозуміти, що ми всі рівні, тому що саме ми є каталізаторами даних думок, даних течій, тому я пропоную поважати один одного, я пропоную поважати жінок, надповажати жінок і дійсно не давати навіть малесенької краплинки того сумніву в цих прекрасних головах.
Я з тобою погоджуюся і дякую тобі за таку позицію. І навіть в цей раз я нічого не додам. Ви уявляєте, друзі, таке теж буває. Льоша, в принципі, все сказав так, як воно є. Жінки борються за свої права, і дуже я щаслива, що ми живемо зараз в 21 столітті, коли все ж ми, як не крути, зрівнялися в правах з чоловіками. Не у всіх, звісно, країнах, тому що ми знаємо різні ситуації, говорячи про Україну, так? Звісно, десь трапляються випадки поодиночні, але в більшості ми все-таки прирівняні. Що б там не говорили, ми можемо працювати на одній і тій самій роботі з чоловіками, ми можемо бути директорами, керівницями, ми можемо бути таким завгодно. По суті, ми можемо навіть на будівництві працювати і, ну, типу, ми розуміємо, там вже є інші питання, там здоров'я, сили і так далі, але все ж, якщо дуже захотіти, ми бачимо зараз, наші дівчата працюють по Європі, їздять на фурах, абсолютно нормально, так само, як і чоловіки. Тобто, до чого я веду? Ми рівні, і це дуже тішить, тому тут же потрібно, знаєте, починати із себе і не перегинати палицю, як я завжди кажу. І давайте більше дізнаємося про взагалі історію жіночої емансипації, з чого все почалось, хто все розпочав, як взагалі рухалася ця історія до 21 століття і як усе відбувалося.
30 травня світова спільнота святкує День жіночої емансипації або День емансипе. Емансипація означає звільнення від будь-якої залежності, скасування гендерних упереджень та обмежень, зрівняння у правах жінок та чоловіків. Це рух за надання жінкам рівних із чоловіками прав у трудовій, громадській діяльності та в царині сімейного життя. Ймовірно, підставою для започаткування свята стали декілька історичних подій. Саме цього дня 1431 року у Франції за єрість, відьомство і носіння чоловічого одягу стратили Жанну д'Арк, дівчину, яка перевершила в традиційних чоловічих заняттях, війні та дипломатії багатьох представників сильної статі.
19-річна дівчина, героїня французької революції, на рахунку якої була низка здобутків в нежіночих заняттях, очолювала військові дії, досягла успіху в дипломатичних перемовинах. Жанна д'Арк воювала проти англійців на стороні пізніше коронованого Карла VII, а незадовго після того була страчена союзниками англійців – бургундцями. У Карла VII була можливість викупити Жанну, але він нею не скористався. Пізніше її реабілітували і канонізували, зарахувавши католицькою церквою до лику святих. А для багатьох інших жінок наступних поколінь різних країн світу Жанна д'Арк стала прикладом мужності, сили духу і героїзму. І крім того, 30 травня 1932 року в Німеччині був прийнятий закон про юридичне положення жінок-чиновників. У той же день і було започатковане на міжнародному рівні свято День жіночої емансипації. Перші кроки в емансипації належать чарівним француженкам. Створенню руху за рівноправність сприяла політична ситуація в світі, війни за незалежність у Північній Америці і Велика Французька революція 1789-1799 років, що наступила за ними. Натхненні революцією французькі жінки почали створювати клуби. В 1789 році головою жіночого клубу Олімпією де Гуж була оприлюднена декларація з вимогами політичних прав на рівні із чоловіками. Та в 1793 році діяльність революційних республіканток була заборонена, а незабаром і сама Олімпія де Гуж була відправлена на гільйотину. Далі жінкам Франції заборонили з'являтися в громадських місцях і на політичних зборах, а в 1804-му імператор Наполеон видав указ, яким оголошував, що жінка не має жодних громадянських прав перебувати під опікою чоловіка. Цим закінчилася перша хвиля фемінізму в Європі. Сьогодні досягненням емансипації є право жінок голосувати на виборах, отримувати освіту, за винятком деяких мусульманських країн, вибирати роботу за власним бажанням, займати керівні посади, створювати власний бізнес, будувати політичну кар'єру. І те, що вже чимало людей вважає емансипацію жінок нормальним явищем. А взагалі в усі епохи серед жінок були особистості з сильним характером і живим розумом, які досягали вершин завдяки таланту, цілеспрямованості, гнучкості. Вони хотіли бути особистостями і ставали ними.
Міжнародний день обіймів вашої кішки. Друзі, якщо ви зараз ще вдома дивитесь нашу програму і десь там біля ваших ніжок чи, не знаю, можливо, в вашому ліжку ще з вами лежить ваш котик, так, будь ласка, підійдіть до нього, візьміть його на руці і ніжно-ніжно обійміть, тому що сьогодні саме цей день. Я взагалі думаю, що ті люди, які тримають кішок, вони дають достатньо їм любові, обіймів, можливо, навіть деколи забагато, тому що є такі кішки, коти, які не люблять багато, знаєте, цих тіскань, обіймів, вони є трішечки такими, знаєте, відлюдькуватими, а їх господарі навпаки постійно беруть на руки, і ти дивишся на того кота і думаєш, боже мій, як же тобі допомогти?
Але насправді все це про любов, ну, все це про, знаєте, самовіддачу, ось ці позитивні емоції, які хочеться віддати і отримати взамін. Є деякі котики, які просто обожнюють це. Ну, є деякі, які не дуже полюбляють обійми. Як у твоєму житті, як твій досвід склався з обіймами і з кішками, котами?
Ти знаєш, якось так сталося, що теперішній мій кіт, і до нього був кіт, а далі були саме кішки. І вони, звісно, вони більш були ніжні. Коти, вони такі, вони прибіжать, їм треба там 3-5 хвилин, і вони біжуть. Тому, ну такі, можливо, так мені попалося, тому що я в просторах інтернету дуже часто бачу відео, коли самі прибігають, самі тягнуть лапи, самі обіймають, і є й такі. Тобто, знову ж таки, специфіка характеру, але всі, всі люблять ласку. Хто б там що наказав, який би не був агресивний котик, все одно він хоче, щоб його десь там погладили, десь поніжили його, і це треба робити. Треба віддавати тварині свою турботу і свою любов, і тоді вона дійсно тобі віддасть сторицею. Тому обіймайте своїх не тільки котів, кішок, а й взагалі своїх домашніх тваринок, діліться теплом і любов'ю і робіть їх щасливими, тому що вони дуже цього потребують. Ми будемо переходити далі. В нас сьогодні день народження надзвичайної людини, людини мистецтва. Сьогодні народився Ірвін Грант Талберг. Він відомий кінопродюсер. Метро Голден Майер щось вам говорить, так він була та людина, яка дійсно робила революцію свого часу. І дійсно дуже багато акторів відкрив, дуже багато сценаріїв написав, які дійсно не можуть залишити байдужим. З його рук створювався продукт, який популярний і досі. І це дійсно мистецтво, це дійсно особлива людина, про яку ми пропонуємо вам дізнатися трошечки більше саме зараз.
Голлівудський продюсер, прозваний вундеркіндом Голлівуду, народився 30 травня 1899 року. Тальберг потрапив у Голлівуд як секретар Карла Лембле, засновника студії Universal Pictures. Коли Лембле відправився в тривалу подорож за кордон, він залишив на чолі студії 21-річного Тальберга. У 1924 році багатообіцяючий продюсер перейшов у Метро Голдвін Майер і випустив тріумфальний фільм «Великий парад». Конкуренти прозвали MGM часів Тальберга долиною перезйомок, бо всі сцени без успіху, сприйняті тестовою аудиторією, за наполяганням Тальберга обов'язково перезнімалися. Хоча саме йому зобов'язані своєю кар'єрою багато зірок класичного Голлівуду, сам продюсер волів залишатися в тіні і забороняв згадувати своє ім'я в титрах. Успіх фільмів Тальберга у прокаті був такий, що засновник студії Луїс Барт Майєр змушений був передати кіновиробництво цілком у його руки, залишивши за собою тільки вирішення фінансових питань. Значно гірше, ніж у сценаріях і акторах, Тальберг розбирався в режисерах. Наприклад, в 1922 році, незадовго до закінчення зйомок фільму «Карусель», він відсторонив від роботи Еріха фон Штрогейма і доручив Руперту Джуліану перезняти більшу частину вже відзнятого матеріалу. Перейшовши на MGM, Тальберг істотно скоротив легендарну жадібність Штрогейма, і згодом кіноісторикам довелося по штрихах збирати фотографії, що збереглися, і титри, щоб частково відновити авторську версію. Молодого продюсера найбільше цікавив безпосередній комерційний успіх, а не ті якості, які забезпечують фільму довге життя. У 1927 році Тальберг одружився з кінозіркою Нормою Ширер, яка змінила свою релігію для того, щоб стати ближче до Ірвінга. Через 3 роки у них народився син, якого також назвали Ірвінгом. А ще через 2 роки проблеми з серцем змусили його тимчасово відійти від роботи. За час хвороби Майер відтіснив молодого конкурента від управління студією, поставивши на його місце свого зятя Девіда Селзніка. Незважаючи на це, Тальберг зберігав вірність MGM до 1936 року, коли у нього з'явилися плани створення власної студії. Через рік він помер від пневмонії.
Сніданки, сніданки – це те, чого нам ще не вистачає в ранок цього вівторка. Я вам вже так знаєте, вангую, що сніданки будуть особливими, легкими, простими. Називайте як хочете. Ми завжди, знаєте, підбираємо вам щось таке легеньке, що можна точно приготувати, але не завжди на сніданок, в принципі, тому що, знаєте, сніданки кожен полюбляє різні. Хтось любить просто посмажити собі яєчко, хтось взагалі не поснідати, а хтось любить дуже так гарно поїсти. І, власне, рецепти ми вам пропонуємо різні, і нічого поганого в цьому не бачу, в принципі. Чи не так?
Ну дійсно, чому б не записати черговий рецепт? Це не обов'язково відтворювати саме зараз, не обов'язково відтворювати це зранку. Можете приготувати це, коли вам заманеться, коли ви захочете поділитися, коли ви самі захочете це скуштувати, коли ви захочете поділитися з ближнім і дійсно, так знаєте, з козирів зайти і приготувати вже вашу фірменну страву, коли ви не один раз це спробуєте відтворити. Тому черговий рецепт, який вам дійсно знадобиться, не сьогодні, так завтра, записуємо, ділимося і годуємо близьких людей.
Цей десерт можна приготувати як фруктовим, так і ягідним. В будь-якому випадку він смакує просто неперевершено. Великий плюс у тому, що він швидко готується. Для початку вирізаємо у 4-5 штук яблук серцевину та ріжемо їх на четвертинки. До нарізаних яблук додаємо 1 чайну ложку кориці, 2 грами мускатного горіху. Також для рецепту нам потрібно 50 грамів цукру, 1,5 ложки додаємо спочатку. Сюди ж додаємо 150 грамів попередньо Замочених родзинок. Все гарно перемішуємо. Тепер беремо форму для запікання та добре змащуємо форму вершковим маслом. Також нам знадобляться 150 грамів панірувальних сухарів. Із загальної кількості трішки беремо для дна та стінок форми і ретельно притрушуємо ними. Сухарі, які залишилися в одному посуді, замішуємо 150 грамами розм'якшеного вершкового масла. Сюди ж додаємо 2 чайні ложки ванільного цукру та цукор, який залишився. Все гарно розминаємо, формуємо пиріг. Для цього першим шаром викладаємо фрукти. Зверху все щедро посипаємо сумішю із панірувальними сухарями та вершковим маслом. Так повторюємо 2 рази. Останнім шаром у нас йдуть панірувальні сухарі з маслом. Накриваємо форму фольгою та відправляємо у розігріту до 180 градусів духову шафу на 35 хвилин. Потім знімаємо фольгу і поміщаємо туди ще на 10-15 хвилин для формування золотавої скоринки. Хай смакує!
Ну і давайте не будемо забувати за наші гороскопи, тому що так, саме зараз вони і будуть. Ми будемо дізнаватися, ми будемо пильними, ми будемо налаштовуватись на наш прийдешній день. Тому увага в студію гороскопи.
Овен. Зараз ви максимально налаштовані на результат, скористайтеся цим і доведіть незакінчені справи до кінця. Телець. Перед тим, як починати щось робити, добре сплануйте свої дії, продумайте деталі. Так ви зможете бути впевненими і уникнути проблем, а при необхідності зумієте швидко підлаштуватися під зміни. Близнюки. Для представників знаку висока вірогідність скасування запланованих справ. Ближче до вечора ви можете отримати довгоочікувану звістку. Астрологи рекомендують бути уважними з фінансами. Рак. На роботі ракам не варто розпускати язика і вплутуватися в сумнівні конфлікти. Довести свою правоту в таких ситуаціях навряд чи вдасться, і ваша репутація може постраждати, як і ваші нерви. Лев. Астрологи радять левам не піддаватися на службовий роман, адже він має шанси закінчитися дуже швидко і підірвати вашу репутацію. Діва. Ризиковані угоди мають шанси накликати біду у вигляді юридичних проблем і втрати коштів. Висока ймовірність зустріти важливу людину, яка надалі внесе суттєві корективи у ваше життя. Терези. Терезам день може здатися не з легких, але результат буде коштувати витрачених сил. Якщо особливих робочих справ у вас на цей день немає, займіться самовдосконаленням. Це гарний час для читання професійної літератури, планування відповідальних справ і завдань на майбутнє. Скорпіон. Займіться своїми фінансами, якщо докладете зусиль, може вийти знайти варіант додаткового заробітку. Любовні справи відійдуть на другий план, а це сприятиме поліпшенню ваших сил і накопичення енергії для інших сфер життя. Стрілець. В цей день більше робіть того, що дійсно важливо, і відмовтеся від справ, якими ви займаєтеся на показ. Лицемірство, образи, засудження або хитромудрі плани інших залиште в минулому. Козиріг.
Будьте щедрими та щирими у першу чергу стосовно своїх рідних людей. Вечір краще провести в колі родини або на самоті. Від деструктивних занять і важкої їжі краще відмовитися. Водолій. Смуток і меланхолія можуть несподівано охопити вас. Постарайтеся стримати себе від кидання в крайнощі. Бережіть здоров'я і утримайтеся від заїдання, поганого настрою або труднощів шкідливою їжею. Риби. День позитивно вплине на риб, які зможуть викинути зайве з життя, віддати непотрібне тим, хто цього потребує найбільше. День вдалий для роботи з дому. Ось і все, світанок на 33-му каналі підходить до завершення. Але, власне, сьогоднішній світанок, а завтрашній світанок ще зійде, ще прийде і обов'язково чекатиме вас в цій студії, в представниках, в представленні, нехай буде так, двох цих облич, Льоші і Саші. Ми будемо дуже-дуже на вас чекати.
І готувати тему вже сьогодні, тому що завтра треба вас здивувати. Ми будемо працювати, ви будете працювати, потім будемо відпочивати, а зранку зустрінемося о 7 годині ранку, як зазвичай, чай, кава, все за розпорядком. До завтра.